І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайку, ми продовжуємо грати в Age of History 3 за Сомаліленд з метою формування Сомалійської імперії. У нас зараз ускладнення, багато ускладнень, але вже як є. Теоретично можемо альянс з Єменом зробити. Ну, в них 36 дивізій. Не найгірший альянс, який може бути. Так, зараз ми зупинилися на тому, що всім можливим забудовую свою столицю. Свою нову столицю. На лікарню собі також. Хто? Чад. Чад. Ну ти ж дуже слабкий, нащо ти мені? Нащо ти мені як союзник? Мені б когось посильніше в союзники. Ось це так. А Чад? Не бачу від Чаду просто окремо від Чаду сенсу не бачу сильного. Так, усі будівлі, які тут подають купу бонусів додатково. І можна навіть ось ці, які по 360. Та Чад, ні. Я не бачу сенсу. Ой, але ось ви дорогі. Вас я не хочу будувати. Ви не коштуєте витрат. Так, також те, що б я дуже хотів, це мати пам'ятники. Давайте зараз ось так розблокувати. Раз спадок. Пам'ятник ось так закину. Коротше, пам'ятники. Дуже хочеться мати купу пам'ятників, бо, здається, це... Да, це найвигідніше будувати саме пам'ятники для спадку. В плані по співвідношенню ціна отримана кількість спадку <laughs> за цю ціну. Ось по цьому співвідношенню пам'ятники найвигідніші. А спадок мені необхідний. Саме, до речі, як і технології мені необхідні, мені більше технологій тримати б. Економічного радника нема. Ні. Нема прям цікавого для мене економічного. Типу, там є непогані, але прям цікавого. Так, зараз оформлю собі більше спадку, завдяки чому ми зможемо швидше розширятись. Все. В усіх провінціях є пам'ятники. Що, та давайте. Я б хотів столицю до кінця добудувати. До речі, переваги. Дохід від виробництва. І те, що мені зараз також треба, це бібліотека. Ну, бо не вистачає. Ось я думаю, зараз я останні три будую і все. Так, ще зменшую забудову. Щоб якщо я вирішив забудуватись, так, все нормально. О, технічне обслуговування, прекрасно. О. Все, красиво, повернули. Так, столиця до кінця в економіку. Перевірка. О, ось тут ще одну провінцію можна до кінця. Так, я, що від Ефіопії, що від Танзанії, я відстаю по економіці. І по ліміту військ. Ой. А це так. Давайте саме по темпах зростання пройдемось. Там, де є хороші темпи зростання, треба, щоб була хороша кількість людських ресурсів. Ось тому я і спадок качав, бо я зараз ще і спадком візьму собі більше темпи зростання для всіх провінцій. Звісно, через те, що у нас пустелі на півпустелі, це менше сенсу буде від цього. Але буде. Саудівська Аравія на Ємен напала. З ким? З ким разом? З Єгиптом разом. Та чи не мені... Та мені, чесно, трохи байдуже на Ємен. Я тут трохи бонусів позбираю. Пробач мене, мій союзник, але...
Але пробач. Так, а чим я займ... А, да, все, я згадав, що я робив. Я робив дуже важливі речі. Так, шкода, мінус союзник. Що поробиш? Так, 70 ліміт військ. Насправді я паралельно брав би ось це, швидкість відновлення населення. І ліміт військ ось так паралельно. Зараз в мене... Ну окей, почекаю, поки там оновиться. Бо ми дуже обмежені. Дуже обмежені людськими ресурсами і так далі. Як би так не вийшло, що я сів будувати собі майстерні. У, цікаво. Так, Танзанія. На всяк випадок покращити відносини. Ефіопія покращити, не вистачало мені неочікуваної війни з тобою. Так, ліміт військ мені оновили. Це значить, я ще 8 викликаю точно зараз. Знаєш, проблема в тому, що всі з союзниками, я один сиджу самотній, нікому не потрібний. У всіх союзники є, в мене нема. Так, стоп. Яка в мене економіка? 818. Ага, я зараз ще викликаю 8. І далі. Ну, та напевно, все ж таки закидаю всім майстерні. Просто майстерні усі провінції. То хто мені заборонить це зробити? Скажіть мені. Покажіть, хто мені заборонить це зробити. Я. Ні, ось, я аграрна. Все. Аграрну революцію трохи качнусь. Це дасть мені трохи в деяких <laughs> провінціях підбудуватись. Та й що, давайте і справді майстерні в всіх провінціях. Ну, це важливо, це ще гроші. Більша ефективність виробництва, більша економіка. Для деяких провінцій це взагалі буде X2 економіка. Факт про напад з Танзанії? Ні. Не з тобою. О, Судан. На мене напав. Разом з Еритреєю. А ти ж в курсі, що ти слабше за мене? Ну так. Не знаю, вам хтось сказав, що ви слабше за мене? Нащо вам це все? Дивні. Так, я прям добиваю. Хай буде. Розбиваю їх війська по черзі. Куди ти? Все, добив. Сюди. Ну, давайте. Вбивайтесь у мене, куди ви пішли. А, ось сюди. Добив вас. І тут добив. А, ви ще живі. Все? Самодоб'єтесь? Та ну. Все, нарешті добив. Ну, ви занадто самовпевнені і не потрібні для мене. Це найгірше. Бо якщо б мені хоча б їх провінції потрібні були. Ой, давайте зараз я власні провінції звільню. Та, а що? Мені ж Судан точно не потрібен. Та жодна провінція Судану не потрібна. О, я не можу васалізацію зробити. Та військові репарації виходить, що просто. А це, ось це прям дуже неприємно. А, Ефіопія. Ти програєш Танзанії, ти один на один Танзанія. В тебе нема союзника також. Але я зараз визнаю. Коротше, спочатку йдемо на Ефіопію. Танзанія закінчила з ефіопцями. Раніше за мене. Окей. Не критично. Чому тільки 57%? 62? 64, ви знущаєтесь? Чому так дивно? А, все, тепер воно подумало. Ех. Та ну слухайте, нормальна кількість провінцій мені тут від Ефіопії потрібна. Так, окей. Але те, що у Танзанії тепер є провінція Ефіопії, це не дуже приємно. Я б навіть сказав, що це якось плакати хочеться від цього. Ну да, навіть на військовій репарації, ну нормально. Ми зараз отримаємо нормальну кількість провінцій. Я сподіваюся, хоча б відносно нормальних провінцій.
Ну, йде. Відносно нормальних, а вже ж, розмріявся. Да, сиджу з максимальними витратами на армію, бо мені треба відновити людські ресурси після двох війн. Та що, з новими провінціями натримайте економіку спочатку. Що, якщо я вже вас отримав, то давайте вам користуватись. Ну слухайте, тут прям дуже непогані темпи зросту. Грав би я за Ефіопію, я б в рази сильніше був, ніж ефіопці. Цікаво, є якесь формування за Ефіопію? Треба буде перевірити. Ой, у мене новий закон є, а я його не приймаю. О, тим більше. Це земельна реформа, це те, що мені треба. Темпи зросту ще. Більше економіки, богу економіки. Бо нам далі йти на Танзанію. Це вже не так просто буде. Так, погнали. Унікальні будівлі. Паперова одна. Прекрасно. Одна меблева. Одна залізна шахта. Барвник. Бавовна. Два цукру. Що приємно. Чай. Кава. Так, рослинницька ферма. Ой, ну і все. Далі просто ранчо. І зерно. І все. Ну окей. Як є. Але в мене тепер економіка 1,3 тисячі, у Танзанії 2, 2 тисячі, уху, і 2 союзних. Стоп, покращити відносини, будь ласка. Так, ліміт військ. Ліміт військ збільшу. Він там зараз ще не подумав, не оновився, що я його збільшив. Так, ось тут трохи забудую. В цьому також є сенс, більш ніж є сенс. Ой, до речі, я можу вже столицю будувати, в плані ось цю форму правління. Будівлі, які там даються побудуватись. До речі, ще пам'ятники. Без пам'ятників не бачу сенсу ні від чого. Просто спадку ми можемо взяти прям досить, досить непогані бонуси і сильніше бути, якщо будемо мати достатньо спадку. Тому так. Як? Ми сильні. Судан. Альянс не хочеш? Дарма ти не хочеш альянс. Давайте по формам правління. О, дві переваги є на. Дохід, ефективність. А вже ж немає радника. Ой, та натримай дослідження. Так, будівлі. Столиця, академія, ти, суд. Військова академія для генералів ще раз. Є. Так. Танзанія, ти мене трохи лякаєш. 2,7 тисячі економіки, при цьому союзник, ну, коротше. Занадто з великою частиною Африки мені доведеться воювати. Я можу ще 60 викликати. 8. Мені треба 8 по 8. Я зараз стану прям сильніше. Ну, 7, окей, 7 по 8. Мені здається, я зараз максимально витратами на армію сиджу. Так, мінімальні витрати. Ой, у мене так навіть ще більше прибутку. На. 136. Ну і давайте тоді ще, коротше, по 500. Ось те, що по 500 коштує, також качаю. Так, тут ми можемо. По-перше, відновлення військ — це точно відновлення людських ресурсів. Це прям точно, це не обговорюється взагалі. Так, а далі я не знаю. Так, хочеться все. Ось в тому та й проблема. Треба все. Давайте ось це. По радниках. Трохи радників качну. Уф, просто, блін. 2,7 тисячі економіки. У них є діаманти, у них є золото. Та. У мене, ну. А, я ж почав будувати майстерні в усіх провінціях. Так, давайте.
Справді, майстерні в усіх провінціях дадуть непоганий буст. Але, блін, сила Танзанії — це жах. Ефіопія пакт про напад, та я згоден. З ким? Суданом? Та пуф. І зараз чекаю останні майстерні, поки побудуються. Покажіть мені красу. Та не збереження. Є. Тепер в мене економіка 1500, в тебе 2,7 тисячі, але в мене явно якісніша економіка. Лишився тільки з Нігерії. Скільки? Та який жах, я один на один з них двох не потягну. Я ніяк не потягну їх двох один на один. 59-й рік може почекати. Ну, я просто їх двох взагалі ніяк не потягну. Це 3 по 8. Ой, ні. Окей. Це мій ліміт. Поки що. Давайте інноваційний хаб до кінця візьму. Все. Щоб не дратувало дослідження. Блін, 152 Та нормально. Насправді на Танзанію цього вистачить. Проблема в тому, що Нігерія поруч. Ні, мануфактуру можу теоретично закинути. Ну, давайте. Зараз буду ще більше по економіці. Танзанія фіг мене зупинить. Так, вже 58-й, ось-ось буде 59-й. Гроші я не витрачаю. Коли? В березні 59-го закінчиться в них альянс. Все. Зараз вони мають. Без альянсу буде все. Так. Найважливіший момент. Це теоретично може бути остання війна. Бачу. В пагорбах. Зустрінемо їх в пагорбах. Так, тут бонус, бонус, бонус. І зараз ще бонус на захист. Ось так. <laughs> Давайте, підходьте. Та-та. Ні, вони мене винесли. Так, я бачив, що у вас тут десь окрема армія є. Прикол в тому, що виносити вас по окремості, а не всіх разом. Завантажити гру, завантажити. Так, окей. Окей, якогось біса мені це не подобається. Мене трохи винесли. Насправді, нічого критичного. Мені потрібна якась мінімальна чиясь підтримка. Утворити альянс. Пуф. Судан, погнали. Оголосити війну. Судан, разом зі мною. Судан, я там тебе декілька разів врятував в війнах, і потім ти пішов проти мене. Тому давай відпрацьовуй мою допомогу. Давайте, ось тут, все, ми готові. Та ну, та не може такого бути. Серйозно? Ви зараз серйозно? А, ого, стоп. Я ненавиджу цього. Трохи. Ой, який бред. Да, я забув, що треба перезавантажувати, щоб мені показували правильний ліміт військ. У мене, оказується, ліміт військ 190. 190. Це достатня кількість, щоб перетягнути перевагу на свій бік. 4 по 8 ще додатково. Ну, давай, все. 184 військ. І покращити полки плюс. На, ще плюс Судан. Та надіслати образу, щоб ти мене не дратував. Оголосити війну. Ой, я не закликав. Закликати Судан. Все покращуємо і додатково ще захист. Так, ну Судан йде кудись сюди. Погнали. Не даю Судану ходити окремо без мене. Так, стоп, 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 стій. Приймаємо наступ. І погнали. Я йду просто на добивання їх військ. Все. Все.
Увімкнути штучний інтелект. Погнали. У вас навпіл. Тримайте якогось генерала. Вперед. Давайте. Там в них нема сильних військ уже. Бо там тут десятка десь може. Від сили. Тут їх небагато. О, все, закінчили. А, ну тридцятка, окей. Взагалі не страшно. Так. Мені тут дві внизу і 19 ось тут. Ну, в плані. Ось тут якраз 17. Так. Погнали. Ось так. І ось так. Ну, військові репарації від вас. 19 провінцій обрав. Забрав. 400. Є. І ще 300 на релігію. Є. Ой, ну це трохи складновато було. Але ми це зробили. У мене ліміт зараз буде точно більше. Плюс ці провінції може. Ой, коротше, прекрасно, прекрасно. Да, тяжко. Це дуже тяжко грати за ось ці країни, де тільки пустеля і нічого більше, і тебе просто навіть немає можливості качатись. Ой, це жах, це жах, але воно трохи цікавіше виходить. О, Індія, ти комусь програєш? Прикольно. Цікаво, цікаво. Нагадаю, що я ще й розробник ігор, і по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. Коротше, в першу чергу ще є War Factory, тут скоро буде не демка, і якщо ви додасте до бажаного, ви не пропустите цю демку, і, типу, якщо ви спробуєте. Ну, коротше, це просто безкоштовно зможете пограти в гру, якщо ви не упустите цю можливість, це буде непогано, і ви мене цим підтримаєте. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить відео, підписка, вподобайки, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують, а так загалом. А, до речі, зараз ми одну річ не зробили. Ось так. А, стоп, зараз. Все. Сформувати. Так, ну тепер всім вдачі та бувайте. Дякую за перегляд.